Божі слова на кожен день. Євангелія від Матвія в Новому Заповіті документує родовід Ісуса. На початку говориться, що Ісус був нащадком Авраама й Давида та сином Йосипа. Потім говориться, що Ісус був зачатий Святим Духом і народжений від Діви, що означало б, що він не був сином Йосипа або нащадком Авраама й Давида. Однак в описі його родоводу наполягається на тому, щоб пов'язати Ісуса з Йосипом. Далі цей родовід починає описувати процес, за допомогою якого народився Ісус. У ньому говориться, що Ісус був зачатий Святим Духом, що Він народився від Діви, а не був сином Йосипа. Проте в родоводі чітко написано, що Ісус був сином Йосипа, і оскільки родовід написано для Ісуса, у ньому зафіксовано 42 покоління. Коли мова заходить про покоління Йосипа, в ньому поспішно зазначається, що Йосип був чоловіком Марії, і ці слова додані для того, щоб довести, що Ісус був нащадком Авраама. Хіба це не протиріччя? У родоводі чітко задокументовано походження Йосипа. Очевидно, що це родовід Йосипа, але Матвій наполягає на тому, що це родовід Ісуса. Хіба це не заперечує факт зачаття Ісуса Святим Духом? Отже, чи не є родовід, складений Матвієм, людською ідеєю? Це смішно. Ось як ти можеш дізнатися, що ця книга не повністю походить від Святого Духа. Можливо, є деякі люди, які думають, що в Бога повинен бути родовід на землі, через що вони відносять Ісуса до 42-го покоління Авраама. Це дійсно смішно. Як міг Бог мати родовід після приходу на землю? Якщо ти говориш, що в Бога є родовід, то хіба ти не зараховуєш його до Божих творінь? Бо Бог не від землі. Він – Господь творіння, і хоча Він із плоті, Він має сутність, відмінну від людини. Як ти міг зарахувати Бога до того ж виду, що й Боже творіння? Авраам не може представляти Бога. У той час він був об'єктом роботи Єгови. Він був просто вірним слугою, схваленим Єговою, та належав до народу Ізраїлю. Як він міг бути пращуром Ісуса?
Хто написав родовід Ісуса? Чи його написав сам Ісус? Чи сказав їм Ісус особисто: «Напишіть мій родовід»? Його записав Матвій після того, як Ісуса було прибито до хреста. На той час Ісус виконав багато роботи, яка була незрозумілою його учням, і не надав жодних пояснень. Після того, як він пішов, учні почали всюди проповідувати і працювати, і заради цієї стадії роботи вони почали писати послання і книги Євангелія. Книги Євангелія Нового Заповіту були записані через 20-30 років після розп'яття Ісуса. До того народ Ізраїлю читав тільки Старий Заповіт. Тобто на початку періоду благодаті люди читали Старий Заповіт. Новий Заповіт з'явився тільки у період благодаті. Коли працював Ісус, Нового Заповіту не існувало. Після того, як Він воскрес і вознісся на небеса, люди записали його роботу. Тільки тоді з'явилися 4 Євангелія, на додаток до яких були також послання Павла і Петра, а також книга Об'явлення. Більш ніж через 300 років після Вознесіння Ісуса на небеса наступні покоління вибірково зіставляли ці документи, і тільки тоді з'явився новий заповіт Біблії. Тільки після того, як ця робота була завершена, з'явився новий заповіт. До того його не існувало. Бог виконав усю цю роботу, а Павло та інші апостоли написали так багато послань церквам у різних місцях. Люди після них об'єднали їхні послання й додали найвеличніше видіння, записане Іваном на острові Патмос, у якому було пророковано Божу роботу останніх днів. Люди створили цю послідовність текстів, яка відрізняється від висловлювань сьогодення. Те, що записано сьогодні, відповідає етапам Божої роботи. Те, чим люди займаються сьогодні, це робота особисто виконана Богом і слова особисто промовлені ним. Тобі, людство, не потрібно втручатися.
Слова, які походять безпосередньо від Духа, були укладені крок за кроком і відрізняються від укладання записів людини. Можна сказати, що те, що вони записали, відповідало їхньому рівню освіти й людському духовному рівню. Те, що вони записали, було досвідом людей, і кожен мав власні засоби запису та пізнання, і кожен запис був не таким, як інші. Тож, якщо ти поклоняєшся Біблії як Богу, ти вкрай неосвічений і нерозумний. Чому ти не шукаєш роботу Бога сьогодення? Тільки робота Божа може спасти людину. Біблія не може спасти людину. Люди могли б читати її протягом декількох тисяч років, і все одно всередині них не відбулося б ані найменших змін, і якщо ти поклоняєшся Біблії, ти ніколи не здобудеш роботу Святого Духа.